Якщо ви з розряду тих експлуатантів хамерів, які «Ой, нема на складі, ми бідні овечки, нас ніхто не пасе, сидимо, чекаємо п'ятсот мільярдів років милості, не знати з якого океану в очікуванні якихось там елементарних речей на хамер», то гортайте це відео далі, бо воно для дієвих, ефективних користувачів е, хамерів. Хамерів, е, зокрема, е, я знаю особисто, що далеко не все так бездоганно і файно із забезпеченням на них запасними частинами, із власного досвіду, зі спілкування з побратимами. Тому ділюся радістю щодо, принаймні, речей гумово-технічних, які виготовляються в Україні, які виготовляє паспортизованої якості український виробник, бо тут прям два в одному. Приємно як підтримувати українського виробника, що особливо важливо для української економіки під час війни з Московщиною екзистенційної, так само і приємно мати змогу просто взяти і придбати речі в Україні належної якості, чи то ви забезпеченець від бригади і відповідаєте за ці речі, чи ви просто екіпаж, який там на бойових втратив якийсь там елемент внаслідок атаки московитів. Так, ви приїздите там на рембазу і вам розповідають: ой, немає, ой, те-то, те-то, ой, неможливо, сидимо, чекаємо біля моря погоду. Ви не чекаєте, коли вам потрібні ці три позиції: пильник Ш Р К Ш, защип капота, це все Хаммер, H M M N W, щось там, ля-ля-ля, ну, коротше, хаммери, і патрубок. Патрубок радіатора, я так розумію, води. Вхідний сімсот двадцять нуль один п'ятсот шістдесят п'ять сімсот сімдесят шість дванадцять. За N S N класифікацією все це саме, тільки з, дві, з четвіркою попереду, так? Тобто буде сорок сім двадцять нуль один п'ятсот шістдесят п'ять сімдесят шість дванадцять. То, принаймні, ці три позиції в Україні виготовляють, доступні до замовлення від однієї штуки. Так? Бо реалії у нас такі, що екіпажі чимало чого мають придбавати собі на машини власним коштом. Відповідно, відповідно, повторюся, підтримуємо українського виробника. Ці речі вже працюють достатньо часу на бойовій техніці в бригадах, в різних підрозділах, щоб утвердити, що не тільки за паспортами, а і по факту ця продукція гумово-технічна українського виробника, гроші залишаються в Україні, працюють задля перемоги України, вони надійні, гідні до використання.
Тому, повторюся, майте на увазі, цей виробник гумово-технічних виробів постійно розширює свою лінійку, і я вірю, що е, іще не одне відео на тему елементів е, гумово-технічних, зокрема, і також з металевими, так, частинами, якось тут можна бачити, звісно, ви побачите на цьому каналі і для хамерів, і для е, купи іншої техніки, зокрема натівського стандарту, найбільш поширені моделі. Бо, ну, зі мною ці представники цього підприємства спілкувалися, і от і я їм кажу одразу чесно, я не вважаю економічно і стратегічно доцільним опановувати широкий спектр виробів української, української бронетехніки старого зразка. Чому? Ну, тому що практика їхнього використання показує, що це шлях в нікуди. Так, тобто там достатньо вузький спектр того, що варто виготовляти і що має шанси бути економічно доцільним, тому що, ну, вони є підприємством, вони живуть за ринковими умовами. Військовики живуть не за ринковими умовами, і допоки, за великим рахунком, допоки військовик може з лайна і палок зліпити собі щось, що їхатиме, він не буде це купляти. Ані сам, ані забезпеченці від бригади. Це так працює. Четвертий рік повномасштабки, я це бачу наживо. А українська бронетехніка старого зразка, вона має дуже широкий спектр таких речей. Так, ти там в полі з гівна і шишок її зліпив і поїхав. І все. Це значить, що правильно, що тобі грошей на це не дадуть. З натівськими машинами таке здебільшого не працює, до них ставлення інше, і тому це, на моє переконання, бо я із цивільного життя підприємець, так, більш доцільно. Більш доцільно, користайтеся, поширюйте, працюйте, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня. Всі контакти представників цього підприємства в описі під відео і в першому прив'язаному коментарі. Разом боремо і поборемо.